Ну що, я з кавою. Нарешті я поп'ю кави. Ось, хотіла, мені в коментарях написали, скучили за вашим садочком. Показувати, ви знаєте, хоч в мене він здебільшого, ось таким планом покажу. Вічно зелений садочок. Зеленого в мене дуже багато. Зелених рослинок зараз. Але ось цим я спотворила свій садочок. Оце мені зовсім не подобається. Треба було якось підгадувати так, щоб на якійсь одній ділянці було таке. Але ж так не зробиш. Зрізала я свою спаржу, ось вона посипалась. Хай лежить, я її прибирати не буду. Просто розподілю трішечки по поверхні землі. Ви ж знаєте, що у мене ось у мене земля, бачите, вся закрита. Вся закрита. Молодилки зараз дуже гарні. Дуже. Я хотіла зробити окреме відео, але не стрималась. Гляньте. Ну вони гарні. Не такі, як влітку, стояли якісь вицвілі усі. Мох у мене ще. Гляньте. Але сортів я не бачу. Я ж замовляла різні сорти молодилок, а вони майже всі однакові. Ось тут у мене багато різних сортів. А де? Ну, видно трішечки так, але ж в мене тут має бути помаранчева, немає її. Темно-червона є, рубін якийсь. Але то її немає. Ось там у мене, це я поховала молодилки, вони в маленьких чашечках у мене стоять. Це в мене ота рама, пам'ятаєте, я робила раму? Ось. Це павутиниста, а це якесь червоне, не знаю яке. Оце все, що вижило. Я поклала на зиму, щоб воно ось так лежало. Ну, це, о, пуаро перекинув. Хтось перекинув мого пуаро. Ось так я покажу швиденько, бо я... Це щось на кшталт лієчки я поставила. Ось дерев'яне оце таке. Ну, люблю я таке усе. Ну, що ж зробиш? Люблю. Це в відрі росте тамарікс. Я посадила, бо мені він дуже подобається в садочку. В нього таке листя, ну, ні в кого такого листя немає. Довгасте таке. Оце також мій виріб. Хвалюся своїми виробами. Ну, що є в садочку, те й показую. Ось. Білочку не стригла цього року, самшити взагалі цього року не чіпала. Навесні постригла, треба було і навесні не чіпати. Хочу їх трішечки, щоб вони більшенькі підросли. Але білочка вже не виросте, тому що вона вже сформована, бачите? Її прийдеться, мабуть, у горщик якийсь. Самшити вони посухостійкі, так що я не боюся, що я його деколи можу не долити або взагалі не полити.
Його можна буде посадити в горщик, тому що, я ж кажу, він уже не виросте, він уже сформований. Вже я сама спотворила цей кущик. Цей кущик ще може вирости, тут ярусів можна ого-го скільки надзьобати. Оцей також, мабуть, уже. Тут також можна яруси зробити. Це в мене ось такий кульками. Бачите? Також можна робити, але ті два вже є. Якось трішки не подобається мені ця форма. Ні, коли я робила, мені подобалось, бо це було в новинку для мене. А це вже таке, воно вже у мене 3 роки стоїть отакими формами, то мені вже вони трішечки піднадоїли. Я б щось інше зробила, але вже не можу, тому що форма вже задана. Гляньте, в коритах як гарно ростуть. Корита – це взагалі моя окрема любов. Це також з газобетону я вирізала. Гляньте, як воно гарно росте. Вже така сімейка така невеличка, так? Буля. Виходять зі мною, прямо летять у двері, але не люблять, коли лапи мию. Взагалі не люблять ні купатися, ні лапи мити. Мій дракончик ще відростає. Ось такий він довгий. Але щось поганенько він росте. Не знаю чому. Ластівка моя. Ось так стану, покажу. Ось. Ластівка. Буквально на кожному куточку у мене оці ганчірки. Це ціанотус там замотаний ганчірку. Це я плівку принесла. Пригодиться. Люди викинули у місті, а я забрала. Оцей рокарій – це взагалі моя радість, моя гордість. Нічого я тут не роблю. Ну, десь там виштрикнеться одна травинка. Я її зрізала, тобто сполола, вирвала з корінцем. Та і все, гляньте, тільки що оце треба ручками вибирати, оце листячко, отут оці соломинки. У мене нема оцієї дуйки. Тож приходиться все робити руками. Треба вівсяницю поділити. Кажуть, її можна зараз ділити, тож треба. У мене кущів дуже багато. Вибачте, я так повертаюся. Дуже багато в мене кущів, що можна. Оцей щось пропав, щось йому не подобається. Зріжу сьогодні оці листочки. Трішечки попрацюю. День сьогодні наче нічого, я маю на увазі погоду. А так у нас все по-старому. Кожного дня, кожної ночі нескінченний град летить. Хтось подивився на мій оцей ялівець, оцей біля камишу, там, біля очерету цього, оці незвичні форми. І написав, що ніваки — це не моє, а це ж не ніваки. Це просто довільна форма формування ялівцю, деревця. Я як захотіла, так і сформувала його. Дещо буду переробляти, щось не сподобається, перероблю. Але я ніколи не засмучуюся. Ну, не всім же ж подобається. Мій садочок взагалі, такий садочок, ось клени закриті, бачите, ганчірочки. Взагалі такий він трішки іронічний, трішки кумедний. А я вийду оце, подивлюсь на оці форми. І мені легше на душі стає. Це ж моє дитятко. Ось такі от композиції, гляньте. Мишка так і терчить, і кішка ще на місці. Хтось написав, що це гекон. Хай буде гекон. Кожен бачить по-своєму. Оцю юку, мабуть, треба забрати звідсіля. Ну, її як почнеш викопувати. Ой, не буду, мабуть, я її чіпати. Тому що тому. І ось в цьому пеньку воно вже росте, мабуть, років 6. І пеньок уже трухлявий, ось він уже сиплеться. Бачите? А мені не хочеться їх звідси виймати. Я їм землі добавлю, добавлю, та й все. Ну, кожного року так добавляю. Ось навесні також треба буде підкинути. Це мої гортензії. Бачите, накриті також. Я ж кажу, нема такої ділянки, щоб не було десь ганчірки. Оце також я барбариси нові купила в райському куточку. Я робила розпаковку в райському куточку. Багато хто після мене замовляв у райському куточку, всі задоволені. Там дійсно гарні рослинки. Ось гляньте, вівсяниця. Ну що, чи це сорт такий? Ось треба її взяти, чи може снопиком її прив'язати, бо вона ще не дуже велика. Що її там ділити? Ні, звісно, поділити можна. Її можна поділити і на 10 штук, але що це буде і коли воно виросте? Ой, то щось таке. Ось такий мій садочок. Все закрито. Ну, все, що треба було, закрито. Це наші. Ось клематис треба зрізати оцей. Гарно, мені подобається. Аби не ці ганчірочки. Еріка щось у мене не думає. Зазвичай у минулому році вона в мене цвіла в кінці грудня, а зараз не хоче. Ну, не хочеш, як хочеш, зацвітеш у майбутній рік, якщо виживе, <laughs> звичайно. Бо якщо буде такий, ось гляньте, яка вона дебела, на сантиметрів 60. Її треба Це карі, також треба його. Ну, це навесні. Зараз не буду. Можна його посадити у стаканчики і в хаті тримати, але не хочу. У мене багато є, я зараз зроблю відео в стаканчиках, як можна розмножувати рослинки. Ну, навесні буває, чи часу немає, чи охоти немає, а зараз такої роботи нагальної немає, тож можна щось. Ось сніжноягідник, бачите, за цими бусковими ягідками за грушкою стоїть. Ось на цій картинці я й закінчу. <coughs> Вибачте, своє відео. Гарних вихідних усім.